Пусти ж мене, батеньку, до вишневого саду, вже Христос, вже воскрес.
У селі Романівка Байковецької громади на подвір'ї храму молодь водила гаївки. Такі забави там організовують щороку у другий день Великодніх свят.
Мені подобається кривий танець і огірочки. В огірочках ми стаємо в коло і піднімають перші діти руку, і ми заходимо в то коло, потім другі діти піднімають руку, ми заходимо теж. Мені більше сподобалось паровозик, бо воно трошки швидше бігає і вона просто дуже красива.
Найбільша гаївка мені подобається — це огірочок. Коли запутуєшся своєю рукою за плече і треба назад розпутуватись.
Гаївки організували працівники будинку культури села Романівка та Чернелів-Руський, розповіла Яна Балик.
Це важливо робити під час війни, і це є актуально завжди зберігати наші традиції, які нам передали батьки наші, дідусі з бабусями.
У селі Вищі Луб'янки з Вараської громади, щоб поводити гаївки, на церковне подвір'я прийшли діти та молодь. Вони співали подоляночку та грали ігри. До таких забав долучилася Тетяна Григорович.
Ми тут граємо різні ігри. Там прутика, байрактар, хустинку. Мені подобається гра прутик. Там треба бігати багато. Один є учасник, який біжить, а другий з прутиком. І той, що з прутиком, має догнати і вдарити той, що біжить.
Щороку на гаївки приходить місцева жителька Ольга Боднар. Жінка пригадала, як водили гаївки в її юності.
Я пам'ятаю, що ми діти, ну так як і теперішні діти, грали у такі ігри. Хрещик ми називали, кубки. А старші люди водили хороводи, гаївки.
Співорганізатором гаївок є отець Назарій Вінтонюк. Священик каже, гаївки у селі водять протягом усіх трьох днів Великодніх свят.
Ми хочемо ці традиції відновлювати, відроджувати, щоб справді наша молодь, наші діти їх повторювали, тому що в них закладений глибокий зміст і така радість Христова несеться, скажімо, надалі.
Софія Перчишин, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.